Всім привіт! Що я вам сьогодні покажу? Хочу зробити знов-таки нестандартний формат відео. Ви, мабуть, пам'ятаєте, хто вже зі мною довгий час на моєму каналі, яку чудову посилочку я отримала, скільки позитивних емоцій. Ну і, мабуть, ці позитивні емоції передалися моїм рослинкам, тому що пройшло не так багато часу, і вже майже всі, можна сказати, що майже всі, одна лишилася, і всі показали свої личка. Зараз будемо порівнювати, що було, ну і що наразі є. Так, почнемо, мабуть, по черзі. Ось на першому плані у нас ця красуня. Коли я її отримала, в неї була чудовий кущик, два маленьких квітоноси, які пробивалися, третій уже з'явився у мене. Ну і ось так вона пишненько розквітла. Звичайно, ростуть нові рости, поки що я її не пересаджувала. Ну і не знаю, якщо будуть <laughs> з'являтися надалі квітоносики, то коли її пересаджувати, не хочеться ж турбувати. Квіточка чудова. Сонечко, мені так подобаються ці незвичайні чи комашки, чи зірочки, на що воно схоже. Мама була в гостях, вона сказала, що ніби нарцисики такі. Вона була з таким уже чималеньким квітоносиком. Green Dancer. Ну і ось маю розпуск. Я її також не пересаджувала. Така красива, сонячна, з кислинкою бабулеточка. Ще тянемо квітоносика, будемо рости.
У цієї красуні квітоносика відразу не було. Він з'явився трішки пізніше. Як бачите, я рослинку пересадила. Там є нові корінці, ростуть, розвиваються. От. Ну і сама рослинка така недрібненька. І ось такий уже квітоносик у нас. Метелики. Колір ніжний, легенький такий рожевий. Краєчки подекуди мають такі невеличкі темніші мазки. І жовтенькі-жовтенькі защіпчики, жовтенькі щічки. Зараз вам покажу ще одну красуню, з якою б я її порівняла. Але проте 100% схожості між ними немає. Це ось інший сорт. Рослинки схожі своїми малюнками, але в цієї більш насичений такий колір яскравий. І самі крапинки, і самі оці такі мазки по краєчку, пелюстки. Тут навіть, можна сказати, є такий обідочок навколо. А цієї не так. Ось такі вони. Так, цю я підписала Joy Spotted Butterfly. І Pixie Reds. В порівнянні вони. Наступна ось ця Sogoveri Maple. Квітоносика я помітила трішки після отримання посилочки, але він швидко виріс. І вже ось такі квіти. Не вірила, що будуть ось такі квіти, тому що квіти великі. Рослинка, як ви бачите, ще поки що не така вже величенька, але це бігліпчик і квіти ось такі. Кольори незвичайні.
Чудовий сорт, не схожий на інший. Свою шилеріанку я помітила квітоносик відразу і тому не стала її пересаджувати. Ось так вона у мене лишилася в посадці моху. Підливаю її час від часу, підживлюю, і витягнула вона мені ось такий величезний довжелезний квітоносик. Я його трішки підчепила, тому що бачу, гілочка прогинається, і отримала ось такий каскадик. Каскадик ніжних тендітних метеличків. Він ще продовжується. Повністю на камеру складно показати. Там розвиваються ще бокові такі відгалуження, можливо, ще буде продовження квітування. Але, як на мене, то для першого разу йому і так досить багато квітів. Красуні. Ну і остання рослинка, на квітування якої я чекаю. Ось, але ще залишилось трішечки. Мені здається, що цього квітоносика ми з вами побачили через місяць після отримання посилочки. Був огляд, як вони себе почувають. І я разом з вами його помітила. Хотіла казати, що це єдина, хто не видав, але все-таки знайшла квітоносика. Це Lucky Star. Маленька така, маленькі метелички, біленькі в крапинку рожеву. Ну, я думаю, трішечки її лишилося і будуть квіточки. Ось так, ось така посилочка чудова була. І ось так, такими красивими квіточками я вже милуюся.
Буває так, що отримаєш, чекаєш, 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 чекаєш дуже довго. А буває, що отримав, і проходить не так багато часу, і вони тебе вже радують, милують очі своїми барвами. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!